Друзі, всім привіт! Мене звати Олександр Тікка, і сьогоднішнє наше відео я хотів би присвятити темі, з якою стикаються дуже багато людей, які знімають відео на ось такий звичайний дзеркальний фотоапарат. І проблема ця полягає в тому, що у всіх фотоапаратах є ось такі акумулятори. Це батарейка, яка живить ваш апарат. І проблема, як я вже казав, полягає в тому, що ємкості цього акумулятора не дуже надовго вистачає, коли ви знімаєте відео. І це може спричинити дуже велику проблему для кожного, хто знімає відео, а саме в тому, що в найменшому разі це буде проблема обривання відео у той момент, коли ви цього не очікуєте. А найбільша проблема може полягати в тому, що це відео взагалі пропаде у вас, і у вас більше не буде такої можливості записати те, що у вас не вдалося з першого разу. І саме для того, щоб вирішити цю проблему, деякі люди можуть її вирішити таким чином, як встановлення ось такого бустера. Це такий додатковий блок, в який замість одного акумулятора ви вставляєте одразу два акумулятори. Але це теж не панацея, і так само, як і з одним акумулятором, два акумулятора теж можуть сісти у той момент, коли ви цього не очікуєте. Тому я знайшов на просторі Aliexpress дуже цікаве і, головне, недороге рішення, яке багатьом з вас може прекрасно підійти. Ось це рішення, ось такий маленький пакет. Давайте подивимось, що це. Я сам довго шукав і знайшов ось таке просте рішення. Ось таким чином воно запаковане. Це zip-пакет, в якому у нас знаходиться. Давайте подивимось, що ж тут знаходиться. Декілька таких частин. Ось це такий дріт. В мене колись вже був на огляді такий дріт. Ми його використовували для того, щоб заживити ваш роутер у моменти, коли немає світла. Далі, дивіться, у нас є ось така штуковина, яка дуже схожа на будь-який акумулятор від мого фотоапарату. Вони бувають, дивіться, дуже багато різних видів, типів. Для кожної моделі фотоапарату ця штука, вона свого форм-фактору, і підбирається вона під маркування вашого фотоапарату. Ну, а саме акумулятора вашого фотоапарату. І якщо для мого фотоапарата Canon 700D батарейка називається LP-E8, ну ось на кожній із них ми бачимо таке маркування, то і ось цей емулятор батарейки також в назві в нього є 4 LP-e8. Це така обманка, можна сказати, замість акумулятора, яку ви будете вставляти у відділ з акумулятором. Далі ви її з'єднуєте ось таким чином через такий перехідник з кабелем. Вони, до речі, бувають не тільки з живленням від USB-порту, вони бувають з живленням від 220 вольт, але мені чомусь захотілося взяти саме таку, тому що її легко заживити навіть від звичайного павербанку. Тому зараз давайте ми будемо пробувати, але я хочу розпакувати ще одну штуку, тому що я вже багато років ношу фотоапарат з цим бустером, і я просто загубив кришку рідну від батарейного блоку. Тому я замовив собі просто нову. І якщо вам буде цікаво, де її купити, я також знайду, залишу, точніше, вам посилання і на цю штуку. Ось. Просто нова кришечка відділу для батареї. Тепер нам залишається лише зняти ось цей блок бустера. Ось таким чином він встромлявся у відділ батарейний, акумуляторний. І ось тут нам необхідно вставити ось так от кришечку. Тепер дивіться, де ця нова приблуда, яку ми купили. Вона імітує, давайте я прям рідну батарейку вам дістану. Оригінальну. Ось дивіться, це оригінальна батарейка. Ось так вона виглядає з іншої сторони. І ця штука, вона повністю за формою і своїми роз'ємами повторює цю батарейку. Тут в неї встромляється штекер і він виводиться наружу. Зараз я вам покажу. Ось дивіться. Зараз ми встромляємо таким чином нашу цю обманку сюди. І ось тут в нашого фотоапарату є ось така заглушечка. Ми виводимо ось так дріт і закриваємо просто кришечкою. У нас дріт виходить на сторону і він нам абсолютно не заважає. І тепер нам залишається лише встромити ось цей штекер у якийсь елемент живлення. Це може бути, наприклад, адаптер зарядний від будь-якого вашого мобільного телефону, або гніздо комп'ютера, або Звичайний павербанк. Давайте спробуємо це зробити просто з павербанком. Встромили в павербанк. Ось засвітилось у нас табло на ньому. І тепер нам можна просто спробувати включити наш фотоапарат. Бачимо, все працює. І тепер ви можете розраховувати на те, що у самий непідходячий момент у вас не розрядиться ваш акумулятор, тому що його тут просто немає. Тепер ваш новий акумулятор – це величезний павербанк, якого вистачить дуже-дуже надовго. Скоріш за все, у вас в першу чергу закінчиться місце на вашій карті пам'яті. Ось таке дуже просте рішення, яке я раджу вам використовувати у своєму побуті. Це все дуже добре працює. Можемо протестувати. Фото працює. Відео так само працює. Все працює. Тепер можна записувати відео стільки часу, скільки вам це необхідно, не боячись за те, що воно у вас не збережеться з причини того, що у вас сіла батарейка. Ось таке відео. Девайс дуже корисний для тих, хто знімає відео на фотоапарат. Ще раз повторююсь, я дуже задоволений таким простим рішенням і вам раджу також його використовувати, якщо у вас є така проблема. Всі посилання залишу в описі під відео, а ще залишу декілька промокодів, які зроблять вашу покупку ще дешевшою і приємнішою. З вами був, як завжди, Олександр Тікка. До скорих зустрічей. Усім па-па!